Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати тут, на своєму каналі, де уже сто двадцять сьомий раз я вам розповідаю про репетиторські будні. Але сьогодні в мене не репетиторський будень, сьогодні в мене малесеньке репетиторське свято. Адже сьогодні, тридцятого травня, у нас день останнього дзвінка. Скажіть мені, будь ласка, чи стосується вас день останнього дзвінка? Якщо стосується, я вас вітаю з цим святом. Це таке от масштабне свято якогось завершення, завершеного етапу життя якогось, якогось перечуття нових звершень, нових перемог, нових досягнень, нового життя, нового знов-таки початку, який чекає на вас отам отот, за межами школи. І це час певного розуміння, наскільки швидко плине цей час, коли ми ось начебто тільки розпочинали, а вже й завершуємо навчальний рік. І для мене саме ось тільки сумна нотка в нас саме через те, що я відчуваю, як плине життя. Ось іще один рік промайнув, ось іще одні діти завершили навчання шкільне, ось іще один рік ми завершуємо. Але, з іншого боку, це і щасливий для мене день, тому що саме в цей день я сиджу, дивлюсь на наші річні результати і дивлюсь на свою роботу, аналізую її і бачу, що відбулося. Цього року в мене учні закінчили рік на достатньому і високому рівні. Якщо це початкова школа, то так і пишеться достатній рівень або високий рівень. Хоча в межах початкової школи у мене є одна дівчинка, яка, певно, якби їй виставляли оцінки, мала б дванадцять балів. І ось вона у мене якраз є зірочкою. А також у мене учні, що навчалися зі мною впродовж року, отримали від семи, якщо це дванадцятибальна система наша, до одинадцяти балів за річні оціночки. І це теж гарний результат. Не буду брехати, скажу чесно, що не знаю про одного одинадцятикласника. Він прийшов до мене з низьким результатом, у школі у нього було чотири-п'ять балів, і тому в першому семестрі він до мене і звернувся. І ось останній зріз у форматі ен ем те він написав на вісім балів. Але скільки йому поставлять за рік, я не знаю, і тому, можливо, він буде із середнім рівнем у мене, а можливо, ми все-таки витягли його на сімку. Це побачимо, подивимося, ще він не сказав мені, який у нього результат на початку тижня, він ще не знав своєї річної оцінки.
Тому цю річну оцінку ми поки не знаємо. Але інші дітки в мене мають від семи балів і вище. І це, я вважаю, досягненням. У нас немає середнього рівня, хоча до мене приходили в першому семестрі дітки саме з середнім рівнем для того, щоб дострибнути до достатнього. І ми дострибнули. Це наша перемога. І також е, моєю перемогою є те, що одинадцять клас, ой, одинадцять десятибальники, які в мене прийшли, точніше були ще в сьомому класі, зберегли свою оцінку, незважаючи на тривоги, на сирени, на вибухи, на те, що важко навчатися, на те, що дистанційка, на те, що подекуди тривоги і скасовуються заняття, і діти відпрацьовують заняття самостійно. Все одно ми змогли втримати результат. Та й підлітковий вік, до речі, це теж не цукерочка, і теж інколи важко втримувати результат, але ми його втримали. І це теж досягнення, коли у нас було десять і залишилося десять, попри все. Коли у нас було одинадцять і залишилося одинадцять, бо інколи досягненням вважають лише зростання, але насправді, коли ти вже досягнув висот, і якщо от я працювала з дітками раніше, і вони перейшли на цей високий рівень врешті, то тоді іще й утримати цей високий рівень – це теж досягнення, не скотитися знову на достатній. І ми теж змогли це зробити, що чудово, і коли діти показують стабільно високий результат, це теж досягнення. Тому ось так от, от порахувала я курчат по осені, але я їх рахую завжди навесні, і побачила, що, в принципі, цей навчальний рік ми провели гідно. І ще вам, можливо, здається, що останній дзвінок – це день прощання для репетитора. Але насправді ні. Справжнє прощання з одинадцятикласниками, а саме з ними я прощаюся, відбудеться пізніше, коли вони напишуть ен ем те. І з досвіду я знаю, що навіть коли вони напишуть ен ем те, вони, якщо у нас дружні стосунки, то вони і далі зі мною продовжують спілкуватися, і ще на першому курсі ми з ними спілкуємося зазвичай. А якщо це одинадцятикласники, які не в таких теплих зі мною стосунках, а просто в робочих стосунках, то все одно вони ще навіть після іспиту звернуться до мене для того, щоб я допомогла їм написати е, мотиваційний лист для вступу. І мотиваційний лист для моїх випускників є безкоштовною опцією. Я дарую мотиваційні листи, і тому Вони обов'язково до мене ще звернуться, і тому це теж не прощання з ними. І не прощання, звісно, з моїми дітками, які навчалися, але були не одинадцятикласниками, тому що всі вони за результатами навчання переходять у наступний рік і продовжують зі мною навчатися. Ми переговорили з мамами, всі хочуть продовжувати навчання. Дещо у когось ми змінили формат, ми додали уроків, тому що вони переходять до одинадцятого класу. Десь ми залишили формат, десь ми будемо думати, можливо, ми трохи видозмінимо формат або додамо один урок. Але в цілому, знов-таки, це не прощання, це просто зупиночка. Ну і тим паче, що я не прощаюся з дітками, яким потрібна підвищена увага, там, де ми працюємо, як то кажуть, за ціною зусиль, а не ціною вроджених здібностей. І там ми працюємо і влітку для того, щоб наздогнати щось, підтягнути щось, підготуватися і стартувати потім не з нуля, а я даю якісь теми, які є стартовими для подальшого класу, і щоб вони були от такою от опорою. І тому влітку теж не прощаюся, бо стартує, точніше, продовжується наше навчання з окремими учнями, а також ж у мене стартують уроки із тими дітками, з якими я знайомлюся і з якими ми плануємо розпочати навчання наступного року. Тому ось такий у мене ще робочий режим, ще я не відійшла, ще я не скинула навантаження. Сьогодні в мене залишилося три уроки, але поки я не відчуваю, що їх менше. Завтра у мене залишилося з усіх два уроки, теж менше, і, можливо, от після завтрашнього дня і десь всередині наступного тижня я відчую те, що я перейшла на новий розклад. Я працюю тепер здебільшого не ввечері, а зранку, але це буде потім, і я вам про це обов'язково розповім. А на сьогодні призупиняюся, ще раз вітаю вас з останнім дзвінком. Гарного, чудового вам літа, світлих, теплих і спокійних, якщо це можливо, канікул. І підписуйтеся, долучайтеся, далі буде, бо далі я теж працюю. Не загубіть мене, і я буду рада, якщо ви будете зі мною спілкуватися, говорити, проживати моє репетиторське життя разом. До зустрічі! До завтра! Гарного дня! Зі святом!